Главная задача партии – сделать граждан Украины самыми состоятельными гражданами мира. Для этого нам нужно убрать налоговую систему, которая существует сейчас, и ввести простую, понятную всем налоговую систему 5-10. 5%, когда покупаешь, и 10% социальный налог. Пришел в магазин, купил, заплатил 5%. Получил зарплату, отдал 10% с цены товара. Отмена грабительских налогов, и граждане Украины начнут богатеть. Это простая схема. Также мы должны сделать так, чтобы на территории Украины было свободное хождение валюты, чтобы нас не грабили каждый раз, когда мы идем в обменный пункт и меняем валюту при покупке каждого товара. Чем проще система в Украине, тем проще жить гражданам на этой территории. Мы хотим сделать так, чтобы товары свободно ходили по территории Украины, свободно ввозились на территорию и свободно вывозились. Если наша страна будет выгодным финансовым проектом, и граждане Украины также станут богатыми гражданами мира. Открыть экономические зоны, и все бизнесмены со всего мира приедут делать бизнес именно на нашей территории. Поэтому я вас призываю голосовать за партию 5-10. Мы номер 6 в списке. Это будущее ваше, это будущее ваших детей, будущее ваших внуков. Не ведитесь на простые слова про будущее, которое неосуществимо. Мы ставим конкретную цель 5-10 на территории Украины.
Єдина партія в Україні, яка дає ідею розвитку країни на майбутнє, це партія Геннадія Балашова, яка називається 5-10. Що таке 5-10? 5-10 – це такі дві звичайні цифри, але вони пояснюють дуже-дуже багато. Ідея дуже проста на самому ділі. Вибачте за русизм. Ідея в тому, щоб оставити на Україні тільки два податка, два основних податка. 5% з продажі будь-якої речі. Наприклад, чи це буде послуга, чи це буде, наприклад, там якась книга, чи це буде якась там інша річ, чи це буде квартира, чи це навіть буде там фабрика чи завод. Але 5% повинно бути заплачено в країну. І 10% це, як раніше він називався раніше подоходний налог, так? От. Це соціальний внесок для того, щоб наші пенсіонери, наші студенти, наші інші сфери, які залежать від бюджету, могли спокійно існувати і працювати. 5-10 Якщо оце оставити в країні ці два податки, то це не значить, що кожний зразу і відразу стане багатою людиною. Це не відразу відбудеться, це відбудеться поступово. Бо якщо останеться тільки два податки в країні, то сюди, це такий закон грошей, поїдуть інвестори з інших країн, бо не буде поборів таких величезних. І сюди поїде поляк, наприклад, випускати своє взуття, тому що йому буде вигідно найняти тут дешевшу трохи робочу силу, ніж там у нього в Польщі. Сюди також поїде турок випускати свої, наприклад, якісь там сорочки, чи джинси, чи інші товари, тому що йому теж буде цікаво платити поменше. А потім, з деяким часом, коли буде конкуренція робочої сили, то в Україні з'являться робочі місця, за які будуть платити роботодавці достойну європейську заробітну плату. І тоді навіть прості люди зможуть жити достойно, а не так, як вони живуть в даний момент зараз. А підприємці також будуть мати свою вигоду, тому що безподаткова країна – це завжди вигідний бізнес. Я ще хочу сказати, що кількість чиновників в нашій країні зашкалює. Вони одержують зарплати, вони так само, як і ми, їдять, п'ють, ми топимо їхні всі здання і так далі. А ніякої користі вони для нашої країни практично не приносять. Балашов і партія 5.10 виступає за скасування 80% чиновників у країні і заміна їх професіоналами.
Я українка. Я дуже люблю цю країну. Я хочу жити в країні, яка багата і щаслива. І я хочу зробити її такою. Ми стояли на Майдані. Ми зараз допомагаємо армії. Я представник єдиного волонтерського центру Чернігова. Я представник жіночої сотні самооборони. Я просто жінка, яка не хоче, аби її дітей вбивали на цій війні. Я дуже хочу, щоб моя країна була найкраща в цьому світі. І саме тому зараз я вибрала партію Геннадія Балашова 5-10. Я дуже хочу, аби ті хлопці, які зараз на війні, не вимолювали для себе якісь привілегії, а заробляли стільки, аби були самі багаті, аби армія була контрактна і вони знали, за що вони воюють. Я дуже хочу, аби моя дитина навчалася в найкращих університетах світу. Я дуже хочу, щоб всі мої рідні були щасливі. Я дуже люблю цю країну. І я бажаю їй процвітання та Збагачення. Там, де є великі гроші, немає війни. Наша партія є в Ютубі, Фейсбуці, ВКонтактах. Ви можете зайти на нашу сторінку 5.10.com.ua чи набрати Геннадій Балашов, і вам зразу виб'є партія 5.10. Будь ласка, голосуйте за партію 5.10. Вибирайте свободу та незалежність.